Всім привіт! В нашій заплаві вже більше тижня триває льот імаго червонокнижного метелика мнемозини. Мені пощастило, що зараз прохолодно, і метелику більш за все треба зігрітися на сонці. Інакше, хоч він і літає на невеликій ділянці, його вкрай важко зазняти. Ось так він сидить на рослині, розставив крила, як сонячні панелі, і загорає. На перший погляд мнемозина здається схожою на звичайного метелика білана, але її чітко видають прозорі частини крил, які не мають лускатого вбрання. Наче метелика вже хтось піймав із дітлахів і тримав пальцями за крила. Але це не так. Це чітка його відмінна риса від інших схожих комах. І це не єдиний рідкісний вид в заплаві. Тут десятки червонокнижних птахів, тварин і сотні комах. А ось іще один представник метеликів, якого було виключено із червоної книги буквально 2 роки тому. Махаон звичайний. Завдяки глобальному потеплінню махаони стали мати дві генерації за сезон, а не одну. Їхня кількість суттєво збільшилась. Тепер льот цих красенів можна спостерігати як у травні, так і в серпні. У цього метелика та ж сама проблема, що й у мнемозини. Йому холодно, він намагається зігрітися, тому і дозволяє знімати себе, як мені заманеться. У серпні це зробити значно важче. Шкода, що їхній приятель, червонокнижний подолярій, який сидів на дереві глоду, 15 хвилин тому від мене втік. А то була б справжня підбірка рідкісних метеликів. Залишайтеся на каналі, користуйтеся функцією спонсорства на моєму відео, далі буде цікавіше. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.